Виконуємо номер 727 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки відсотків становить? Завдання перше – 1 метр від 4 метрів. Завдання друге – 250 грамів від 1 кілограма. Завдання третє – 12 хвилин від 1 години. І завдання четверте – 144 градуси від розгорнутого кута. Щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. У нас 1 метр від 4 метрів. Ділимо 1 метр на 4 метри. 1 ділимо на 4 і множимо на 100%. 1 поділити на 4 – це буде 0,25. І множимо на 100%, маємо 25%. Завдання друге. 1 250 грамів від 1 кілограма. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Тому 250 поділимо на 1000 і помножимо на 100%. 250 поділити на 1000, переносимо кому на 3 знаки вліво, маємо 0,25 і множимо на 100%, це буде 25%. Завдання третє. 1,6 від 2,5. Ой, 12 хвилин від 1 години. 1 година дорівнює 60 хвилин. Тому 12 ділимо на 60 і множимо на 100%. 12 поділити на 60 – це буде 0,2. І множимо на 100%, маємо 20%. І завдання четверте. 144 градуси від розгорнутого кута. Розгорнутий кут 180 градусів. Тому 144 поділимо на 180 і помножимо на 100%. 144 поділити на 180 отримаємо 0,8 і помножимо на 100%, маємо 80%. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків становить 1 метр від 4 метрів, 250 грамів від 1 кілограма, 12 хвилин від 1 години і 144 градуси від розгорнутого кута. Номер 727 виконано.